Бабине літо перед різьким похолоданням. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ua. Погода на 3 дні з 19 по 21 вересня. Погода в Україні готує нам справжній сюрприз. Здавалося б, осінь остаточно вступила у свої права, та більшість провідних прогностичних моделей демонструють потужну хвилю тропічного тепла, яка на вихідних охопить схід Європи разом з Україною. І цілком можливо, що саме ці дні стануть тим самим бабиним літом, на яке чекали багато хто з нас. Причина такого температурного вибрику криється у синоптичній ситуації над континентом. На північному заході Європи формується висотна циклонична ложбина, яка, мов насос, витягує тепле повітря з південних широт. Водночас із Балкан розростається могутній антициклон, баричний гребінь якого простягнеться до України. У результаті ми опинимося між двома різними атмосферними силами, і саме ця конфігурація забезпечить масове надходження тропічних повітряних мас. Але кінець вересня прогнозується холодним, з дощами і навіть мокрим снігом на заході України. Тож насолоджуємось несподіваним бабиним літом та слідкуйте за прогнозами погодніка. Найбільш виражене потепління очікується в неділю, 21 вересня. Саме тоді на південному заході України повітря прогріється до плюс 29 градусів Цельсія. Виняток схід, там пройдуть дощі. У п'ятницю короткочасні дощі затримуються на заході та півдні країни, тоді як у більшості інших регіонів очікується хмарна погода з проясненнями. Середньодобова температура повітря становитиме плюс 21, плюс 25. Найтепліше буде у центрі – до 30 градусів тепла. Ночі залишатимуться прохолодними від плюс 6 на сході до плюс 16 в решті регіонів. Вітер північно-західний, західний, слабкий, без значних поривів. Попереду чудова нагода насолодитися золотою осінню, адже теплі дні стануть приємним завершенням вересня. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди, мапу пожеж у світі та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте погоднік на свій телефон. Погода 19 вересня, п'ятниця. На заході країни очікується хмарна погода з періодичними дощами. Нічна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла.
Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 20, плюс 22. Вітер північно-західний, західний, його швидкість від 1 до 6 метрів за секунду. У центральній частині України хмари частково закриватимуть сонце. У ніч на п'ятницю плюс 12, плюс 14. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 23. Вітер північно-західний, його швидкість не перевищуватиме 5 метрів за секунду. У північних областях хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Нічна температура плюс 11, плюс 14. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові невеликі коливання від 20 до 22 градусів тепла. Швидкість західного вітру від 1 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю буде хмарність з короткочасними сонячними періодами. Без дощів. Вдень до плюс 21, вночі до плюс 14. Вітер західний до 2 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Задощить у Бердянську. Вночі температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 16. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до 24 градусів тепла. Вітер північний прискориться до 6-7 метрів за секунду. На сході напередодні вихідних час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. В нічні години відчутне похолодання від плюс 8 до плюс 12. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря нагріється до плюс 23, плюс 26. Вітер північний, північно-східний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. Погода 20 вересня, субота. На заході очікується потепління з ясною та сонячною погодою. В нічні години від 9 до 14 градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від плюс 23 до плюс 27. Вітер західний, північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. У центрі України в суботу хмарна погода продовжиться, у Дніпрі пройде дощ. Вночі від плюс 11 до плюс 14. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому від плюс 22 до плюс 24.
Вітер північно-західний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу хмарно з проясненнями. У нічний період від 11 до 14 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зафіксується біля плюс 22, плюс 23. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. У перший вихідний день час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі до плюс 14, вдень до 23 градусів тепла. Вітер північно-західний до 2 метрів за секунду. На півдні України небо буде затягнуте хмарами. У Запоріжжі та Сімферополі йтимуть дощі. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 16. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 23 до 26 градусів вище нуля. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. У східному регіоні в суботу триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. Після заходу сонця від плюс 6 до плюс 12. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 23, плюс 26. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю до 4 метрів за секунду. Погода 21 вересня, неділя. На заході сонячна та тепла погода продовжиться. Вночі температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 16. В денний час у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 27, плюс 29. Вітер змінних напрямків від 1 до 5 метрів за секунду. У центрі України в неділю спостерігатиметься потепління та припинення дощів. Нічна температура повітря від 13 до 17 градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від плюс 25 до плюс 30. Швидкість західного вітру від 1 до 4 метрів за секунду. На півночі в неділю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. В нічні години від плюс 13 до плюс 15. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від 26 до 29 градусів тепла. Вітер західний, південно-західний, його швидкість до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться хмарною погодою з проясненнями. Після заходу сонця до плюс 15, вдень до 28 градусів тепла. Швидкість південно-західного вітру не більше 2 метрів за секунду. У південній частині України сонячно й безхмарно. У нічний період від плюс 11 до плюс 17.
Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від 26 до 29 градусів вище нуля. Швидкість західного, південно-західного вітру від 1 до 5 метрів за секунду. У неділю у східному регіоні очікується ясна погода. Нічна температура повітря коливатиметься від 9 до 14 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається тепло на рівні плюс 26, плюс 28. Вітер західний до 4 метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. У найближчі дні суттєвого підвищення геомагнітної активності не очікується. У п'ятницю сила магнітних бур коливатиметься від 1 до 2 балів, що вважається цілком безпечним рівнем. У суботу з 6 години ранку розпочнеться штиль, який триматиметься до кінця тижня. Такі показники не впливають на самопочуття, тож найближчі дні обіцяють бути комфортними та сприятливими для відпочинку і активних справ. А щоб завжди бути готовими до будь-яких синоптичних сюрпризів, раджу підписатися на канал Погоднік та завантажити зручний мобільний застосунок Погодніка. Там завжди найактуальніша інформація про погоду та магнітні бурі, яка допоможе спланувати все якнайкраще. Підтримайте нас лайком і підпискою. Бажаю вам гарних вихідних!